На північному заході Африки розкинулася пустеля Сахара. Ну, друзі, така здоровенна, що й уявити важко. Пісок, спека, ні тобі кав'ярні, ні кінотеатру, геть пустка. А посеред цього безладу, уявіть собі, тече річка Ніл з півдня на північ, наче якийсь дивак, що проти течії пливе. І річка ця, скажу я вам, не просто собі водичка, а справжній рятівник у цій пекельній сковорідці. Без неї там усе б давно спеклося, як пиріжки на бабусиній печі. У водах того Єгипту риба плаває, наче в якомусь столичному акваріумі. А на болотистих берегах, де очерет густий, як борода в діда, гасають бегемоти, мов трамваї без гальм, та крокодили, що зубами клацають, як сусідка плітки розносить. Птахи там теж не відстають. Ібіси якісь, пелікани, гуси, качки, ну, ціла пташина тусовка, тільки гармошки не вистачає. А в долині цього Нілу, де хоч трохи землі родючої, виріс собі Єгипет, країна, що її, кажуть, сам Ніл подарував. І не дарма, бо без нього там ні пшениці, ні капусти не виросте. Єгипет той ділиться на два шматки. Нижній Єгипет, де дельта Нілу, земля жирна, як масло на базарі, і верхній Єгипет, де сушняк, піски, а родючої землі тоненька смужка вздовж річки, наче поясок на худій талії. Отаке воно, друзі, життя в тій пустелі. Тримайся за Ніл, бо без нього хоч квиток на той світ бери. І от, друзі, уявіть собі, що червня біля витоків Нілу, де той бере початок, ллє дощ, як із відра, наче хтось там на горі кран забув закрутити. Річка від того пухне, розливається, мов тісто в діжці, і заливає береги, як базарна торговка покупців розповідями. До жовтня вода потроху спадає, а на землі залишається мул, такий товстий, жирний, що хоч ложкою їж. Земля від нього стає родюча, як мамин борщ, і копати її одне задоволення. Не те, що кам'янистий город діда Степана. Але, як то буває, мул той нечемний лягає нерівно, як гості на поганому весіллі. У низинах вода стоїть, болота утворює, де хіба жаби хороводи водять. А на пагорбах сушняк, хоч трісни, жодної краплини.
От древні єгиптяни не дурні ж були, почали хитрувати. Прокладали канали, будували дамби, щоб воду по-чесному розподілити. А в тих каналах заслонки ставили. Піднімаєш, опускаєш, як віконниці в хаті. А щоб воду на пагорби загнати, майстрували шадуфи. Ну, такі собі водяні ліфти. Крутиш, пітнієш, а вода тече. Та будівництво тих каналів і дамб, то, друзі, скажу я вам, не в шашки грати. Робота пекельна, а ще й щороку після розливів усе заново латай. Бо Ніл, як той неслухняний кіт, усе порозкидає. Одному тут не впоратись, хоч трісни. От і об'єднувалися села в номи, а на чолі ставили номарха, такого собі бригадира, щоб усім керував і сварок не допускав. А номів тих по Єгипту було аж 40 штук. Уявляєте, яка тусовка. Отак і жили. З Нілу пили, за мул дякували, а канали копали. І все, щоб пшениця росла, животи не бурчали, щоб. Ну, друзі, з часом ті номархи, що спершу були наче бригадири на селі, почали задирати носа і обернулися на справжніх місцевих царьків. А як же? Кожен хоче бути паном. Чим більше врожаю в номі збирали, пшениці, ячменю, та хоч і цибулі, тим товстіше вставав гаманець того нома. Родюча земля, вона ж як золото, усі за нею чубилися. От і гасали номархи один на одного з кулаками, а то й з ціпами, щоб урвати шматок пожирніше. Аж тут, уявіть, у третьому тисячолітті до нашої ери з'явився один хитрий дядько на ім'я Міна, або Менес, як ще його кличуть. Цей Міна не просто воював, а взяв і об'єднав усі єгипетські землі в одну здоровенну державу. Отак, раз і готово. Став він першим фараоном, тобто головним начальником усього Єгипту. Не ном, не два, а цілого краю. І пішло-поїхало. Фараон, палаци, піраміди, а прості люди тільки мул копали та за Міном шапки знімали. Отак, друзі, з номів та чвар Єгипет і народився. А що було далі, ми дізнаємося у наступному випуску. До зустрічі, мої хороші!